Привіт, мої любі! Вітаємо вас на каналі Зроби сам. Сьогодні ми з вами зробимо ось таку чудову пляжну сумку з цими прекрасними квітами в блакитно-жовтому кольорі. Це дуже просто, за дві хвилинки ми і впораємося з вами. Для цього нам знадобиться фешн спрей в жовтому, зеленому та блакитному кольорах. Далі ось такий квітковий трафарет. У мене він пластиковий, я купила марки Marabou. У них є дуже багато різних шаблонів цікавих. Також я застелила свій стіл папером для того, щоб не замастити нічого. Отже, всередину сумки я також положила папір, щоб не пофарбувалась інша сторона. А зараз кладемо наш трафарет на сумку. Беремо жовтий спрей, дуже добре взбовтуємо його і бризкаємо нижню частину нашої сумки. Далі беремо зелений, перекриваємо трішки жовтий колір зеленим спреєм, щоб вийшов градієнт, щоб жовтий плавно переходив в зелений. Ну і в мене є також третя фарба блакитна. Взбовтуємо, знову перекриваємо нею трішки зелену частину. Як бачите, це дуже швидко. Досить швидко, як бачите, ми з вами впоралися. Далі треба фарбі дати дуже добре висохнути і зняти наш шаблон. І ось так за дві хвилини в нас є літній варіант сумки для пляжу чи прогулянки в парку. На нашому трафареті є надлишок фарби, можна промокнути ватним тампоном, щоб вона не розтеклася і не зіпсувала малюнок.
Отже, тепер я можу зняти наш трафарет дуже обережненько. Як бачите, дуже гарно вийшло, фарба не розтеклася і все виглядає дуже гарно. Я буду дуже рада, якщо ви залишите мені коментарі, чи ви пробували зробити таку пляжну сумку, які ви фарби використовуєте, а також для чого ви використовуєте таку сумку. Можливо, у вас є якісь інші ідеї, які малюнки або трафарети можна використати. Пишіть, будь ласка, які кольори ви хотіли, щоб ми використали. У нас є багато різних: зелений, червоний, рожевий, золотий і ще, ще багато інших. Якщо у вас є питання до мене, то, будь ласка, залишайте свої коментарі. Надіємось, вам сподобалось наше відео. Дякуємо, що дивитеся наш канал. Якщо ви хочете побачити більше наших відео, підписуйтеся безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про будь-яке наше нове відео. Будь ласка, поділіться цим корисним відео з вашими друзями. І до зустрічі, мої любі! Побачимося з вами наступного разу. Пока-пока-пока!